Слава Україні! Вітаю! По-перше, дякую, нагадую, пам'ятайте, що потрібна допомога силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Робіть це по можливості, маленькими, маленьким своїм внеском. Сьогодні вам хочу показати е, і розказати про е, проблему, яка трапилась зі мною. Е, було так, я йшов з магазину, тримав в руках сумки, пакети з продуктами, і потрібно було е, дістати ніж з карману. Я е, його ношу в карманах джинс, в лівому. Е, що я повинен... А, розкажу. Е, треба було покормити кішку, яка поруч там живе в підвалі. Хто цікавить, у мене цікаво, можете зайти, є посилання на Інстаграм, можете подивитись, там є ця кішка, як, яку я кормлю. І потрібно було дістати з цього, з консерви металевої, нож, ножем хотів достати, дістати, щоб було їй зручно <laughs> не порізати язика. Все. І коли я поліз е, в карман, за, ну, дістав ніж, е, дістав е, там їдло для неї, і потім його заховав і пішов додому. Коли прийшов додому, е, в, в сумці, в пакеті все продукти були в крові. Бачите, тут йдуть такі е, плями від крові. А все, що, чому це так трапилось? Ніж у мене був без темляка, кінчик ножа розташований вверх. І коли я намагався його дістати, діставав, то вколовся великим пальцем, як ось так. Бачите, слід від <laughs> аналізу крові. Вколовся за кінчик ножа.
Але у мене така проблема, що я трошки псих, і чутливість у мене знижена до болю. І я не помітив, що кров почала литися. Ну, це для мене нормально. Я можу порізатись чим завгодно, так що це не повинно бути, ну, можливо, для когось це... Ну, є такі люди, що можуть порізатись і не помітити, як стікають кров'ю. Це, можливо, це я такий же. Але хочу вам показати, що в цьому ножі, боже, я вже забув, як його... А, Frontier, Frontier, вибачте, Skif Frontier, да. І в, в неформаті, де розташовані леза. Кінчики леза в складеному стані. Для порівняння. Бачите, яка відстань? Frontier максимально близько на всю довжину руків'я. Ну, звісно, не повністю, але якщо ось так дивитись, трошки я міняю кут, і вже лезо, кінчик леза ви бачите. Тут в неформаті воно не так його видно відразу. Так що ось така проблема в ножі існує для мене. І тимчасово, поки я не придумав, який я зроблю шнурочок для того, щоб зручно діставати. Коли ви, у вас є щось таке, ви можете просто потягнути за те, що тут вісить, вісить, і можете витягнути безпечно. Коли ось так, без, без нічого, то є вірогідність, що ви можете потрапити ось таку маленьку халепу. Я скажу так, ніж чудовий, прекрасний, користуюсь, Допомагаю <laughs> ось таким чином комусь там підкормити тих же котів, якщо є, якщо вони поруч, звісно, не викладайте їжу для котів, коли холодно, якщо ви їх не бачите, тому що вона може замерзнути і вони її не з'їдять. З'їдять якісь там ну, пташки теж добре, але для мене коти краще. Ось так. Таке сумбурне відео. Можливо, комусь буде воно чудово, цікавим для того, щоб знати і хороші, і погані властивості того або іншого предмета. А саме ось такого ножа. Вигляд у нього чудовий. І у цього теж. Так що купуйте ті речі, які будуть приносити вам задоволення і не будуть вас травмувати. Але а якщо ви будете знати, що ви, вони можуть вас травмувати, ви можете бути готовими до всяких несподіванок. Дякую вам, що ви подивились. Дякую, що ви допомагаєте. Слава Україні! Слава силам оборони! Смерть окупантам!